Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні у нас таке стоїть питання-завдання. Замовники запитали нас, що краще зробити за батареями. Тобто досвід підказує, що за батареями обої, наприклад, вони відстають, потім там все це рухається, висить, обривається. Ну і відповідно запитали, що робити з відкосами. Звичайно ж, ми порадили пофарбувати їх просто, але замовники запитали нас попередньо за те, що за батареями, і ми порадили їм покрити нашою декоративною штукатуркою Lava. Вони згодилися і потім сказали, що ще зробіть, будь ласка, відкоси на вікнах, так само лавою і, відповідно, на дверях також. Тобто завдання у нас стоїть це все погрунтувати, пофарбувати е, інерлатексом і покрити декоративною штукатуркою Lava. Попередньо ми хотіли фарбувати антишимелем, хороша фарба для відкосів, але от для лави вона не підходить. Все одно фінішне покриття буде лава, тому от ми будемо декорувати їх. <coughs> Будуть е, клеїтись обої, а от ця частина, яка буде під батареєю, відкоси, будемо декорувати. Попередньо ґрунтуємо, потім фарбуємо. Зараз будемо приступати до ґрунтування, а потім фарбування цих всіх справ наших. Так, наш перший етап. Все загрунтовуємо. Попередньо все обклеюємо малярною стрічкою, тому потрібно бути готовим до цього процесу. Всі відкоси, всі ці процеси ми обклеюємо, тому що щоб на, на двері, наприклад, на вікна не попадала ні ґрунтівка, ні фарба. І в результаті у нас вийде рівний гарний такий контур. Е, Грунтуємо ґрунтівочкою, як завжди, не жаліючи, все проходимо, де шпаклювали хлопці, де не шпаклювали. Перед фарбуванням фарбу бажано перемішувати. Навіть якщо вона в магазині стояла чи у вас вдома, потрібно її підняти, перемішати, освіжити. Ми на відкоси не розбавляємо її. Вона густенька, насичена така. Наносимо її гарним таким шаром, можна сказати, не жаліючи.
Проходимо в уголки. Бо в нас декоруватись буде сам відкос, але от вугол зазвичай він просвітляється. Якщо його профарбувати так, як стіну, наприклад, то сам вугол буде відтінятися. Тому потрібно додатково проходити сам вугол, щоб коли будуть клеїти шпалери, щоб вони у нас, ну, вугол сам не виділявся. Вугол. Уголок там чи алюмінієвий, чи який він під низом. Вони різні бувають. Фарбу наносимо не жаліючи, але щоб не, не ляпало. Одразу, зразу два прокрасимо. Зафарбуємо. І завтра будемо наносити декорування. Тобто нашу лаву. Тому що фарба повинна висохнути. Мінімальний час висихання там, здається, дванадцять годин, ну, звичайно, що краще всього двадцять чотири години собі. Чи двадцять. Щоб воно все просохло. Фарба покриває за один раз, закриває все. Але ж я кажу, уголки потрібно проходити по два. Коли воно підсохне, ще раз пробігтися і їх зафарбувати. Лаву будемо наносити в три етапи. Наносимо спочатку основний шар. Покриваємо всю стіну, весь відкос наш. І так само будемо і там працювати внизу, щоб трішки матеріалу залишалося тут з надлишком наче. І це все розправляємо рівномірно. Головне, щоб не було просвітів, пробілів, пропусків. І розправилося. Потім будемо підходити, підкладати і ще раз так само розташовувати. Матеріал витримує вологе прибирання. Завдяки своїй такій неоднорідній структурі приховує якісь перепади кольору, наприклад, і там нерівності відтінків. Так як, звичайно, білий покаже все, то на лаві його видно всю це не буде. Ну, звичайно ж, комахи, мушки люблять дуже відкоси. То лава нас врятує від такого, ну, наших замовників, по крайній мірі. І розтушовуємо рівномірно. Пішли далі.
Ще одна кімната вже готова. Поклеїли люди обої. Ось дуже цікаве таке рішення. Ми вирішили зробити декорування лавою. Ось як воно виглядає. Ось у нас обої, а тут у нас lava. Тобто, по факту, різниці ніякої. А от по своїм водовідштовхувальним властивостям, то, звичайно, на відкосах обої це нереально. А от лавою можна зробити дуже гарно. Ну, звичайно ж, потрібно було погратися з кутиками, з переходами. Але виглядає дуже шикарно, навіть як, як ото воно одне, одне ціле. Це у нас, нагадаю, обої. А ось lava. І дуже гарно воно все перекликається. А загалом все виглядає просто шикарно. Навіть за радіаторами опалення також ми задекорували. І все воно дуже гарно виглядає. Сходиться, добре підібрано. Відповідно, і відкоси на дверних пройомах також у нас задекоровані. Ось так. Звичайно ж, потрібно обої проходити, проклеювати добре. Ми, здається, П В А брали, проклеювали, а потім наносили лаву і це все підтирали гарно, щоб все у нас трималося і не відшаровувалося. Хоча я взагалі противник обоїв в цих місцях, вони все одно буває відклеюються. Саме краще декорування робити всіх стін. Але ось таке на даному етапі таке рішення прийняли. З кожної ситуації можна знайти вихід і знайти якесь рішення. Якщо ви не можете знайти його самі, ми вам можемо допомогти в цьому. Телефонуйте нам, ми вам допоможемо. З вами був майстер Віталій. Хай вам щастить. Миру, злагоди і добра.